Геноцид, вчинений більшовицькою владою проти українського народу, був помстою за прагнення до свободи та українську революцію 1917-1921 років, кажуть сучасні історики. За офіційними даними, за 1932-1933 роки загинуло 4 мільйони українців, за неофіційними – майже 10 мільйонів.
Намагаємось зрозуміти загальну кількість втрат. От, скажімо, сьогодні по межах України говорять і про 4 мільйони, і про 7, і про 10. То, скажімо, історики зараз намагаються прийти до якогось консенсусу, говорять про те, що, мабуть, базова цифра має бути 4 мільйони, там 3,9, але це базова цифра, яку ми твердо можемо назвати, можемо відстояти. Але кількість втрат може бути і 7, і 8, і 10 мільйонів. Тут дійсно важко зрозуміти, не маючи документів.
Історики все частіше починають говорити про 34-й рік, адже Голодомор не закінчився у 1933-му. Відгуки його пішли і на наступний рік. Звісно, жертв було вже менше, але вони все одно були. У Чернігівському районі одним з населених пунктів, який найбільш постраждав під час Голодомору, є Михайло Коцюбинське. Тут лише за 1933 рік кількість жертв сягнула 260 чоловік.
Для цього селища типова картина була, коли помирало за рік там 90, 100, 110. Це був різкий стрибок, і пік смертності припадав якраз на ті от місяці травень, червень, липень, коли був от пік смертності саме в Чернігівському районі. Зокрема, в одному лише липні тут померло 65 людей. Та й за свідченнями людей похилого віку, які записувалися раніше, ми бачимо, що дійсно була страшні прояви голоду і дуже багато людей померло.
Саме у Михайло-Коцюбинському 25 листопада зібрались представники громади. Хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятного хреста біля церкви Покрови Пресвятої Богородиці учасники заходу вшанували пам'ять тих, хто загинув від Голодомору. Радянська влада довгі роки не визнавала факту злочину проти українського народу і погрозами змушувала мовчати очевидців.
Мій вже покійний батько 15-го року народження, так от вперше він з Ріпкинського району, з Мисів, він вперше про голод розповів мені, коли йому було 80 з чимось років. І розповів про те, як у них на шістьох дітей, а батька не було, лишалося два мішка картошки, хтось поцупив, і вони ледве виживали на очистках. Не тільки він, а багато хто боялися розповідати своїм дітям, щоб не викритувати їх долю, щоб, можливо, не стало так страшно, що такого взагалі не може бути. Як це може так, що віднімати останній кусок хліба?
Ці страшні роки в історії нашого народу Україна не забуде ніколи. Це ціна, яку заплатили українці за прагнення бути незалежними.